Так, яке там то число? Я думаю, що ти вже знаєш моє відео про те, як я дивився дурні оклики на Бравл Stars. То я й подумав, а чому б мені не подивитися на ФНАФ? Сьогодні ми подивимось на ФНАФ один. Так буде вісім випусків. Ми будемо дивитися веб-сторію. А чому вісім випусків? Та того, що в... Ой, кажу в Play Market є тільки вісім частин. І це перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що все по порядку. І якийсь дешевий анашмак, який навіть не, не капельки не похожий на ФНАФ дев'ять. І взагалі навіть портом не, не є. А так то я, ми розпочинаємо відео і, і я не знаю, що сказати. Так, шукаємо. Що? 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 Ні, я не чорний. Просто немає дурних відкликів. Що? Я не вірю, я не вірю, я не вірю, я не вірю, я не вірю. Я не... А от они. Всі тутоньки. Класна гра, тільки я четверта ні ч ч не можу пройти, мене Фредді вбиває. Ну, може, ти тоді подивишся на камери. Я не розумію, може. От для чого тобі придумали камери? Може, щоб дивитися на них? Бо, ладно, ладно, Фредді ще може вбити через того, що в тебе закінчилась ця енергія. Але ж, але ж просто, просто-напросто. Як він тебе може вбити, якщо ти маєш слідкувати за своєю енергією і економити як не як? Так, слідуючий коментар. Гра топ, але чому так мало енергії? Я, я, я перепрошую, але ти написав з одною і в кінці. Точніше, на, на твоїй мові. Ти написав з одною буквою І твоєї, твого алфавіту. Чувак. Ти... Ти балбес, що ли? Я не розумію. От, звісно, я розумію, що є щось таке, Навіть, ладно, не буду до самого цього, до самої людини не прикопуватись, що вона писати не вміє. Е, буду прикопуватись до того, що... Чому так мало енергії? Серйозно. А що вони тобі ма... А що тобі Скотт мав тисячу добавити? Я... Це... Ладно. Це взагалі перша гра Скотта на тематику хоррора. Я сказав на тематику хоррора, а не взагалі перша гра Скотта. Бо перша гра через того, що її пообзивав трошки такий хороший в той час критик. Е, гру закрили, і через цього, як ви можете подумати, що сталося? От. Я даю вам десять секунд подумати. Правильно! Він почав робити ФНАФ. І після того, як... І це мала бути перша, перша і остання частина його, то коли це мало статися, тебе навіть не смутило те, що е, цей. Ай, коротше, то що ти там розумієш? Слідуючий коментар. Мінус в тому, що гра кожен місяць знімає гроші, а так гра класна. Вона стягує гроші? То може ти напишеш про те, щоб тобі повернули гроші і причину цьому? Я, я не розумію. От я знаю такі коментарі, що типа верніть гроші. Але, чувак, тобі ніхто не, не зобов'язаний писати. Просто запомни. Запам'ятай, що тобі ніхто ніколи не зобов'язаний повернути. Але зобов'язаний, якщо сам в цьому винуватий. Якщо ти в цьому якщо ти напишеш, що хтось, що саме, якщо там винуватий хтось, то ти повинен написати про це, щоб тобі повернули гроші і причину, а не писати гра класна і по типу всього такого. Значить, напиши, гра класна, але мені поверніть, будь ласка, гроші.
Я, я зараз не кажу про те, що йому обов'язково повинні в будь-якому моменті повернути гроші, бо це якось дурно. Але
Сама краща гра, яку я коли-небудь бачив, але тільки платна. Я, звісно, перепрошую, але ж Скоту теж на щось, на чомусь треба заробляти. От і саме навіть не Скоту, бо це мобільний порт, на який дав дозвіл Скот. Гра просто бомба, мені сподобалось, ви мені нагадали дві тисячі чотирнадцятий рік, дякую вам, я не шкодую, що придбав вашу гру, і можете, будь ласка, додати українську бову, бову, що таке бова? У субтитрах, хто любить хорори, всім рекомендую цю гру. Привид, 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 привид і якийсь смайлик. А от, якщо чесно, так буде звучати кожен коментар без ком. Без ком і крапок. І крапок. Але я не розумію, при чому тут привиди і смайлик. Бо, бо я не знаю. Ну він хоча б ставив коми. Це єдине, до чого я тут можу при-, прикупатися. І взагалі навіть
обожнюю ФНАФ! Я тоже. Ну, а для чого ми, по-твоєму, тут зібралися, а? Все чудово, але можете виправити те, що Бонні такий швидкий? В мене було дев'яносто процентів, я дивився на камери теж.
Нет, маленькая жирная жопа.
В ті дев'яносто процентів Бонні вже був біля лівої дверки. Виправте, будь ласка, а інакше все чудово. А інакше все чудово? Значить, по-інакшому буде все чудово? Не виправляйте, буде все чудово. Ви, ви ж зрозуміли, так? Я... Ви ж зрозуміли, да? Да? Чувак, тут тобі може допомогти тільки те, що потрібно вміти грати. <gasps> Обалдеть, а ти не знав, що ли, да? Ти не знав, що можна просто підсвітити двері, поки він ще тобі їх не зламав, а потім їх закрити, якщо він там буде? Обалдеть.
В нього ще залишалось дев'яносто відсотків. Чо він? От в мене вже дев'яносто чотири відсотки і я нічого не капризничаю. А він вже каже, що типа цей. Ну от, допустим, в мене вже вони почали пропадати. І що? Енергія — це не показник то- того, скільки залишилось тобі часу. Це в тебе є спеціально для цього годинник придуманий. Ні? Я. Я не розумію таку логіку. Чорт, просто я не розумію твоєї логіки. Може, якщо ти зможеш мені її об'яснити, то може я тебе зрозумію. Але це навіть ще не факт. Короче. Слідуючий коментар — це гра топ, тільки добавте камеру кухні, а так буде цікавіше. По-перше, це мобільний порт. І, щ- і для того, щоб додати камеру кухні, це потрібно, щоб спочатку Скотт її додав в справжню гру. А по-друге, а по-друге, що а по-друге? А по-друге, ти якось вже запізно пишеш. Вони вже точно за шість років не добавлять. Слухай. Я не розумію твоєї логіки справді, але. Що ли? Мені до дупи.
Игра идеальна. Я на шостій ночі за один день. Чувак, не бійся. Скотт Коутон американець. За сорок чотири хвилини і тридцять шість секунд пройшов п'ять ночей.
Ну, а що сказати? А я радий за тебе, чувак. І за тебе радий.
Гра чудова, але на слабких телефонах, якщо нічого не робити, викидає, а ще баг з кнопками. Хоча, якщо враховувати те, що гру робив лише один Скотт Коутон, то це клас. Цю гру не робив Скотт Коутон. Скотт Коутон робив оригінальний ФНАФ в Стімі. Чувак, це мобільний порт. Ти, ти, ти чо? Але баг з кнопками. Який баг з кнопками? В, в тебе не нажимаються камери. Ну то міг би за той рік, в якому ти пишеш, то це написати, що цей. А я перепрошую, бо він писав в п'ятнадцятому році, ви зараз самі подивитися можете.
І що, що її робив один Скотт? Ну, оригінально. А порт робили декілька людей. От щоб ти знав просто, якщо ти подивишся це відео. Ще один українець, який думає, що Скотт Коутон росіян. Скотт, пожалуйста, когда будешь давать ФНАФ кому-то, передай в хорошие руки, потому что ФНАФ хорошая игра, классный сюжет, и не хочу, чтобы чтоб кто-то изменил сюжет ФНАФа. Я, тол я только играл в ФНАФ один и ФНАФ два, и мне очень понравилось. И я давно с лучшим другом играл в ФНАФ один, и нам был... Це... Це що? А, а це що за слово? От, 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 оце, після і нам. І нам. А хоча такого слова теж не існує. Хм. Я думаю, що по нормаль... на нормальній мові це буде «і нам було страшно». Коротше, Скотт, ти легенда. І я тебе не забуду. Ти... А чого, а чого тут через м'який знак? Він ж пише російською, правильно? Правильно? Правильно. Правильно. Ну, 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 ну. То чого він пише через м'який знак? Не забуду. І в мене є ситю. Є ситю. Може, в мене є стю, якщо ти російською пишеш. Мягкая игрушка Спрингтрапа с ФНАФа три. Короче, игра классная, пять звезд. Ну ладно.